У Національному університеті оборони України імені Івана Черняховського стартував перший міжнародний антикорупційний тиждень. У його роботі візьмуть участь представники апарату адміністрації президента, парламенту, уряду, Ради національної безпеки, Національного антикорупційного бюро та решти центральних органів влади, які у своїй діяльності опікуються питаннями запобігання та боротьби з корупцією. Серед іноземних експертів до України прибули представники Офісу зв'язку НАТО та фахівці провідних міжнародних організацій, таких як Transparency International.
Сьогодні на шляху впровадження антикорупційної політики Міністерство оборони є лідером і перше серед інших центральних органів виконавчої влади. Міністерством оборони затверджено антикорупційну програму та запроваджено комплекс реформ, спрямованих на перетворення Збройних сил України на сучасне військо європейського зразку.
У межах заходу презентували роботу спеціального підрозділу Міністерства оборони України, який здійснюватиме комп'ютерне тестування на так званих поліграфах високопосадовців Збройних сил, претендентів на керівні посади в оборонному відомстві, а також працівників, які отримують службове підвищення. Міноборони вже успішно застосовує три таких детектори у кадровій роботі.
Перший український поліграф, який виготовлено на Україні, він має ті ж характеристики, які мають зарубіжні поліграфи. Разом з цим він відрізняється в позитивну сторону тим, що він набагато дешевше.
Експерти працюють із однією людиною в середньому добу. Перевірці передує бесіда. Кандидату розповідають принцип роботи поліграфа, пояснюють, чому виникають ті чи інші реакції організму, які фіксує детектор брехні, і лише по тому поліграфолог озвучує питання спеціально розробленого тесту. Наразі таку перевірку пройшли понад 170 кандидатів на керівні посади у Збройних силах. Більше ніж четвертій частині з них було відмовлено.
Тестування на поліграфі будуть регулярними, і це рішення міністра оборони. Більше того, деякі працівники, наприклад, Департаменту державних закупівель, проходять ці тестування з відповідною періодичністю. Вони також можуть бути ініційовані окремим рішенням міністра для проходження поліграфу тими посадовими особами, які приймають рішення по закупівлі тих чи інших предметів забезпечення.
Робота першого міжнародного антикорупційного тижня триватиме до 27 листопада. Учасники сподіваються, що захід дозволить опанувати механізми втілення найкращого досвіду протидії корупції.
Тижню антикорупційного тижня ви зможете залишити.
Марія Сальнік, Володимир Стройков, Час Че.